Ми почали розмову про історію міста Чугуїв саме звідси, з центрального майдану Чугуєва, тому що колись тут були мури фортеці, Чугуївської фортеці, і бачимо, що тут сама географія, вона дуже сприяє тому, щоб це був такий спостережливий, такий застава, прикордонне містечко, фортеця. Звідси краєвид чудово відкривається навкруги. Перші півтора сторіччя існування Чугуєва – це дійсно існування фортеці, козацької фортеці, хоча буквально через декілька десятиріч після заснування фортеці, міста, воно стало дуже багатонаціональним, тому що сюди надсилалися і московські стрільці, і козаки, дуже-дуже багато козаків насилалися саме до Чугуєва. Було велике поселення калмиків. Взагалі казали, що Чугуїв – це місто служивих людей звідуси. Дійсно, це дуже таке складне місто з точки зору того, як розвивалася історія його у 18 сторіччі, тому що це ще час козацької вольності, полкового устрою України, і Чугуїв називався сотенним містечком. Багато чого в його житті було пов'язано не лише з військовою історією. Наприклад, це небагато хто знає, що, скажімо, те, що в певний час в гербі міста Чугуєва, як і Ізюма, була виноградна грона, це пов'язано з тим, що Чугуїв, як і Ізюм, це була традиційна місцевість, де виготовлялося віно, тому що південні регіони України тоді ще були не захоплені Російською імперією, і Чугуїв славився своїм віном, але й не тільки їм, тому що крім своїх безпосередньо військових обов'язків, чугуївці вони ще й були відомими ремісниками, вони виробляли в мирний час різні вироби. Але був сформований пізніше, вже наприкінці 18 сторіччя, з цих колишніх чугуївських козаків козацького полку був сформований Чугуївський уланський полк, який брав участь в будь-яких конфліктах, будь-яких війнах. Але вже на початку 19 сторіччя відбулося дуже визначне перетворення міста Чугуєва, коли він вже став таким офіційно військовим поселенням, і це дуже яскраво відобразилося в його архітектурі. Зараз ми вам це хочемо показати окремо, тому що дійсно це унікальний приклад того, як було сплановано місто з такими зразковими урбаністичними містобудівними проектами, з плацпарадним таким місцевістю, з великим майданом, навколо якого розташовані такі офіційні будівлі, пов'язані з військовою справою, і церква, і всі-всі-всі будівлі, які безпосередньо мають відношення для військової справи, так і це будинки для офіцерів, для нижчих чинів і все інше. Це Більш за все, це 30-ті роки 19 сторіччя. Фактично, ми тут маємо такий унікальний приклад класицистичної зразкової архітектури. Все це є дуже цінними пам'ятками архітектури. Я б хотів їх показати вам окремо. Взагалі, якщо показувати, робити екскурсію містом Чугуєва, центральної його частини, це майже кожний другий будинок, це так чи інакше пов'язано з історією, історією архітектури, це приклади того, що в цьому будинку, наприклад, були офіцерські збори, інший будинок – це будинок для унтер-офіцерів, інший для військових, для солдат. І так чи інакше кожна будівля і виглядає історично, і є історичною, і є пам'яткою архітектури. Взагалі для мене Чугуїв – це особливе містечко Харківщини, в нього є свій шарм, свій такий особливий дух, якщо так казати. І зараз, під час війни, цей дух дуже яскраво проявився. Ще одна історична будівля в центрі Чугуєва – це торгові ряди. Вони були побудовані теж в 30-ті роки 19 сторіччя на місці таких лавок, торгівельних лавок, які тут існували до цього. Це ж центральний майдан. Містечко було, і дійсно це так само приклад, такий зразковий приклад архітектури доби класицизму з цими от такими аркадами, цими рядами. Тут завжди таке вирувало торгівельне життя. І дуже символічно і навіть цинічно виглядає напис на дошці на стіні цих торгових рядів, то те, що під час Другої світової війни ця будівля дуже сильно була пошкоджена під час військових дій, вона була відновлена, відреставрована. І сюди знов-таки в 2022 році знов прилетіли, знов було надане пошкодження, оскільки дійсно все це пов'язано, безпосередньо пов'язано з історією цього міста, з центральною частиною цього міста, яке і називається Військове містечко. Одне з найяскравіших, найцінніших будівель в Чугуєві, яке розташоване безпосередньо на Соборному майдані, це оця будівля, навіть архітектор якої невідомий, тому що це приклад от саме такої військової архітектури початку 19 століття, це будівля військового училища. Взагалі з Чугуївським, юнкерським, піхотним училищем пов'язано дуже багато в військовій, і не лише військовій історії. Є одна така окрема історія, навіть такий історичний анекдот. Тут, на вході в будівлю військового училища, зараз це меморіальна художня галерея імені Репіна, як в будь-яких будинках в Харкові і навколо Харкова, на підлозі можна побачити кахлі відомої харківської фабрики Бергенгейма.
У Бергенгейма, володаря цієї фабрики, був племінник. Племінника звали Карл Густав Маннергейм, і коли він був досить молодим, там парубком був, його відправили до дядька саме в Харків для того, щоб він, як би то казати, образумився, щоб він обрав свій майбутній шлях. І дядько відправив його саме до Чугуєва, з Харкова до Чугуєва, до цього піхотного училища на літо, в табори, літні військові табори. І Карл Маннергейм провів літо тут саме в Чугуєві. Тоді він вже зрозумів, що військова кар'єра не до нього, не для нього, що це не його шлях. Але так гадалося, а сталося зовсім інакше, тому що цей Карл Густав Маннергейм – це той самий майбутній маршал Маннергейм, який очолить Фінляндію, який фактично стане символом супротиву, непокори, фінської непокори і боротьби під час радянсько-фінської війни. Для мене, як для мистецтвознавства, архітектурознавства, ця місцевість, цей майдан, Соборний майдан в Чугуєві, це низка пам'ятків архітектури 30-х років 19 століття доби класицизму. І одна з таких зразкових пам'яток – це церква Святого Покрова, і це 1831 рік, це архітектор Тасов. Дійсно, це такий чудовий приклад, взірцевий приклад архітектури доби класицизму. Вона дійсно виглядає зараз ось на тлі блакитного неба таким білим таким кораблем, який, навколо якого пливуть хмари. І є така досить вже сучасна, надсучасна історія, оскільки це центр міста Чугуєва, він був під обстрілом і навкруги і штабу військових поселень, вчилища, зараз це художня галерея Репіна, і цієї церкви, безліч таких наслідків, слідів прильотів російських снарядів та ракет. Чугуїв дещо нагадує Брестську фортецю, тому що перші бомби, перші снаряди, які почали це широкомасштабне російське вторгнення о 4 ранку 24 лютого, вони були на Чугуїв, тому що ми знаходимося біля паркану літовища Харківського, Чугуївського літовища військового. Ці будинки, так зване містечко пілотів, тому що тут мешкали, тут були родини офіцерів льотного вчилища, авіаремонтного заводу, оці п'ятиповерхівки. І перші снаряди, перша пожежа – це літовище, Чугуївське літовище військове. А о 9 ранку Було влучання, ось воронка цього прильоту, сюди великої ракети. Загинув восьмирічний хлопчик, який мешкав у цьому першому під'їзді цього будинку. Є відома фотографія, де він лежить на землі, а його батько стоїть на колінах біля нього. Вони намагалися евакуюватися з цього будинку і вийшли з речами на двір, і цей був прильот. І та світлина, яка стала, так і стала зватися як обличчя війни, тому що ця світлина облетіла всі світові видання. Це жінка-вчителька, яка жила у цьому будинку, яка була поранена, і ця світлина, це стало того, з чого почалася війна в Чугуєві та й взагалі у всьому світі. Наприкінці нашої розповіді нам хочеться підкреслити, що Чугуїв був створений як фортеця, як Чугуївська військова фортеця. І всі історії архітектури, подій, особистості, які пов'язані з Чугуєвом, це так чи інакше щось пов'язане з військовою, воєнною історією. Чугуїв був замислений як фортеця, як форпост, а доля форпосту першим зустріти агресію. Ті, хто подивляться це відео, не простять мені, якщо я вам не розповім ще одну дуже важливу історію про місто Чугуїв. Тому що, безумовно, ця історія військового містечка, але вона буде неповною без одної видатної особи, з якою пов'язане саме місто Чугуїв. Це людина, яка фактично асоціюється з поняттям художник. Це видатна постать Ілля Юхимович Репін. І кожен чугуївчанин або навіть харків'янин знає, що Репін саме з міста Чугуєва. Це меморіальний будинок, музей Репіна. Це будинок, в якому він народився і жив в молоді роки. Про це свідчить, наприклад, цей напис. Перші дві картини, які приходять до думки про те, які картини написав Ілля Юхимович Репін, це відоміші дві картини – «Бурлаки» та «Козаки». Їх так і називають, і називали, якби то, портрет народу. Але подивіться на ці дві картини і відчуйте різницю між цими двома портретами.